Закінчується контракт в директора, він закінчився 31 числа. Міський голова не заключив новий. Людина лишається працювати. Ми дуже дякуємо Ірині Броніславівні за її роботу.
Міський голова таки не продовжив контракт із директоркою художки Іриною Ніколайчук.
Вона продовжується.
Про це стало відомо 31 січня, а вже 3 лютого колективу мистецької школи представили новопризначену директорку. Олена Лещенко, загальний стаж понад 30 років, працювала спеціалістом Бердичівської районної ради по зв'язках із громадськістю, методистом районного відділу освіти, а останні кілька років – заступницею Швайківського сільського голови. Освіта вища, філологічна.
Я думаю, що я маю значний досвід роботи і від того, що я прийшла на цю посаду, я думаю, що для дітей в цій школі, так як для педагогів, суттєвих змін не відбудеться. Школа з навчальним процес запущений з 1 вересня, всі працюють, діти, колектив, і будуть працювати з завтрашнього дня.
Чи пов'язано призначення нового директора якимось чином до переселення художньої школи в інше приміщення?
Про переселення в інші приміщення мова не йдеться. Я сьогодні говорила на зустрічі про те, що потрібно створити безпечне перебування дітей в цьому приміщенні.
Питання переселення зараз взагалі я не розглядаю такого питання, тому що я люблю предметні розмови. Я не займалася цим питанням, у мене немає документів, я його ще не вивчила, я його не знаю, цього питання настільки, щоб я могла відповідно окреслювати якісь уже такі плани. У мене, звісно, буде думка, але мені треба час, щоб я її опрацювала. Я хочу поспілкуватися з депутатами, різних рівнів, які вивчали це питання. Взагалі мені треба його вивчити, тому що треба говорити, як я вже сказала, предметно.
Вчительську працю в одній із шкіл району Олена Лещенко не планує полишати.
Навчальні.
Працювали в школі і надалі будете працювати в школі, так?
Якщо законом не заборонено викладацька діяльність в межах 4 годин на тиждень.
Це якщо викладацька діяльність проводиться там, де займає посаду директора.
Ні, це є така норма, як зовнішнє сумісництво, і вона дозволяє займатися за межами закладу, в якому відбувається.
Добре, таке питання стосовно, дивіться, є ж різниця між загальноосвітньою школою, ну взагалі процесом, і художньою школою, це інші діти. Як ви бачите освітній процес в художній школі?
Я хочу сказати, що хоч ви, наскільки я можу не, допустим, в якійсь мірі не знати освітній процес в художній школі, ви можете не знати в освітній школі. Я можу сказати, що самі по собі процеси навчальні, вони є дотичними. Тому що всі навчальні процеси відбуваються на основі навчальних програм, прийнятих нормативних документів, які регламентують роботу. То, що діти, які мають здібності, вони є трошки незвичайними, талановитими, до них треба підхід. Я вам хочу сказати, що в мене є незавершена освіта психолога. Я довгий час і працювала практичним психологом. Я думаю, що з цим я справлюся теж.
Депутат Павло Середюк зауважив, міський голова, ухваливши рішення про зміну керівника мистецького закладу, не дослухався ані думки депутатів, ані батьків і громадськості.
Тому що, знаєте, як
Чогось у нас на сьогоднішній день присутній авторитарний режим правління. Коли Олена Володимирівна каже, що влада підтримує, мабуть, вона не враховує тих 18 депутатів, які підписали звернення. Тож в регламенті Бердичівської міської ради написано, що при призначенні керівника комунального підприємства повинно враховуватись побажання або рішення профільної комісії. Профільна комісія – це у нас гуманітарна. Гуманітарна комісія ще не сказала свого слова. В планах проведення спільного засідання гуманітарної комісії, комунальної комісії будуть обговорюватися питання, на які ми на протязі деякого періоду зовсім не отримуємо відповіді, воно ігнорується. То в нас прийняття влади трошки деформовано.
Всі побажання викладачів, всі побажання і бачення дітей мають бути враховані. Тут має бути комфортно, тут має бути безпечно, і діти мають навчатися в найкращих умовах. На вулиці 21 століття. Тому всім дякуємо. І ще раз прошу повернутися. Я неодноразово вже, ви підтвердите, неодноразово я на ваших випускних вечорах і на інших заходах говорила про те, що ми, міська влада, дуже хотіли би, щоб була ініціатива від вашого колективу про присвоєння школи імені Миколи Яцюка.